Ой, наш Гнат не винуват, ой, наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Лиш собака винувата, що не гавкала на Гната, лиш собака винувата, що не гавкала на Гната.
Ні, наш Гнат не винуват, та наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Тільки курка винувата, приготовлена для Гната, тільки курка винувата, приготовлена для Гната. Значить, Гнат ваш винуват.
Ні, наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Мабуть, чарка винувата, що зробила п'яним Гната. Мабуть, чарка винувата, що зробила п'яним Гната. Отже, Гнат не винуват?
Ні, наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Винувата, мабуть, кішка, що лежала біля ліжка. Винувата, мабуть, кішка, що лежала біля ліжка. Кажеш, Гнат не винуват?
Ні, наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Мабуть, лампа винувата, що погасла дурнувата. Мабуть, лампа винувата, що погасла дурнувата. Тобто Гнат ваш винуват.
Ні, наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Винувата, мабуть, хата, що впустила на ніч Гната. Винувата, мабуть, хата, що впустила на ніч Гната. Значить, Гнат ваш винуват.
Ні, наш Гнат не винуват.
А килина?
І килина ані трішечки не винна.
Ані трішечки не винна, що родилася дитина.
Ані трішечки не винна, що родилася дитина.
То хто ж тоді винуват?
Не килина і не Гнат,
Лиш собака винувата, що не гавкала на Гната, та ще курка винувата, приготовлена для Гната, та ще чарка винувата, що зробила п'яним Гната, та ще лампа винувата, що погасла дурнувата, та ще хата винувата, що впустила на ніч Гната,
та ще кішка винувата, що не гавкала на Гната.
Що ти верзеш?
Та що я верзу, що я верзу? Он хто винуватий.
Та ніхто не винуватий.